А все виявилося не так страшно, як я собі думала. Я, виявляється, не тупа, а я була впевнена у зворотньому. Так, це дуже сумбурний початок влогу, але чого ви від мене очікували, це все як зазвичай. Якщо ви очікували якогось професіоналізму, то ні. На цьому каналі жодного професіоналізму не буде. І взагалі я хотіла почати вести влог набагато раніше, але у мене просто тут почався дощ, і я нічого не могла записувати нормально. Але суть в тому, що у мене сьогодні перший день лекцій з нейропсихології виключно англійською мовою від професора, який приїхав спеціально для цього курсу лекцій з самих Нідерландів, з університету в Нідерландах. Він щороку сюди приїжджає конкретно на цей один тиждень, аби провести лекцію психологам на філософському факультеті. І я дуже боялася цього, тому що мій рівень англійської, ну, я його відношу до середнього, просто через те, що в мене дуже давно немає жодної практики. Інколи я, звісно, спілкуюся зі своєю ще подругою з Тайваню, але здебільшого я мовчу, <laughs> я просто слухач в таких ситуаціях. Але я сьогодні не почула жодної нової для себе лексики, що мене здивувало, я абсолютно все розуміла. Проте <laughs> мені було навіть нудно, тому що все, що він розказує, а це вже курс для четвертого або п'ятого курсу навчання, цей предмет на психології. Він як факультативний йде для тих, хто саме нейропсихологією цікавиться. А я на третьому курсі нейробіології, і я вже знала, ну, типу, я боюся сказати, що я знала більше, ніж він нам там щось розказує, тому що я була б не в стані, мабуть, це все переказати. Але абсолютно все, що він там нам розказував, я це вже знала. І знала в нормальних деталях таких. Тож я сиділа і просто там нудьгувала. Але, до речі, оці лекції у мене будуть в головній Ягеллонській бібліотеці, великій такій красивій, в спеціальній конференційній залі. Я сюди ходитиму цілий тиждень, з понеділка по п'ятницю. У мене лекції з 10 до 12. І я собі перетасувала увесь розклад занять в university, щоб походити там на інші можливі групи, для того, щоб бути присутньою на всіх цих лекціях. Тому я дуже сподіваюся, що... А я спочатку дуже сподіваюся, що я це записую. Зараз перевірю. О! Слава Богу, запис іде, я не дебілка. Але про що я говорила, я вже забула. Тому це спірне питання. Так, я говорила про те, що мені довелося змінити увесь свій розклад на цей тиждень, і тому зараз я йду на заняття з баз даних, проте перед цим я тут по полю гуляю, <laughs> недалеко від цієї бібліотеки, де в мене були пари. І зараз я йду в Бідронку за своїм обідом за 5 злотих. <laughs> Ну, студентське життя, що поробиш. А зараз я ще поїду на відділ математики на практичне заняття з програмування і створення баз даних мовою SQL. Це взагалі окрема тема, трошки пізніше я вам розкажу, як мене туди занесло. А поки що так, поки що я пішла їсти. Може, доволі рідко, але я постійно лякаюся ось цих чуваків у повітрі.
Ви тільки подивіться на це. Хіба це не стрьомно виглядає? Як на мене, дуже creepy. Не знаю, на що вони тут. А ще в Кракові от прям дуже раптово за пару днів стало просто капець, як холодно. І тому, походу, закривається сезон красивого одягу і треба буде вдягатися капусточкою. Поки я купувала собі булочку в Бідронці, я усвідомила, що я запізнююсь на пару. Але, тим не менше, йду до зупинки набережної Вісли. І, як на мене, такі види, вони вартують запізнення на пару з баз даних. До речі, на пару я все ж таки не спізнилася, а хотілося б. Схоже, що я не вмію запізнюватися, навіть коли хочу цього. Але 2 години заняття, яке полягає на прослуховуванні функцій різних операторів, дуже складно відсидіти, нічого на практиці не роблячи. Ще їсти хочеться.
Inner join w pierwszej tej swojej fazie działa dokładnie jak operator cross-join.
Блін, а що на вечерю приготувати? Може, взагалі борщ зварити, його на декілька днів вистачить. Але це тоді ще за продуктами піти треба буде. Зараз би книжку почитати.
Cross-join
А чого я Кобилянську з собою не взяла?
bierze taką tabelę stanowiącą ilością kartezjańską kluczowym OR.
Що він взагалі робить, про що розказує? Я дупля не відстрелюю.
Ten warunek łączenia niekoniecznie musi być taki prosty.
Поспати б зараз.
Warunek łączenia będzie stwierdzony.
Його голос мене так заколисує, минулого разу по-справжньому задрімала.
No i te dwie kwerendy.
А ще я хочу вам зараз показати одне секретне місце, котре відкрите тільки для студентів Ягеллонського university, куди кожен може прийти повчитися. І воно реально секретне, адже не всі навіть студенти про нього знають, але воно дуже кайфове. І я дуже хочу зараз туди піти для більшої концентрації. Адже щось в кімнаті на даний момент у мене не дуже багато енергії над чимось працювати, я просто в ютубчик втикаю. А до того ще зараз такий осінній сезон, і в мене енергія почала з'являтися тільки коли я почала пити вітамін Д. Тож я зараз після обіду піднялася до кімнати, аби випити усі свої таблеточки. Боже мій, мені ніби всього 20 років, а я вже постійно хочу говорити про свої болячки, але цим я вас точно не грузитиму. <laughs> Таких проблем у всіх вистачає. І я беру ноутбук і їду до свого місця навчання, роботи, не знаю. У мене ще сьогодні ввечері один учень скасувався, зараза така, тож я думаю, може ще на лекцію з генетики сходити. Якось зазвичай мені там дуже нудно сидіти, але подивлюся, скільки я встигну сама працювати матеріалу в цьому коворкінгу, так би мовити. Здавалося б, я майже біля головного ринку в Кракові, але є один нюанс. Просто звертаючи на одну з центральних вулиць все одно, можна знайти таємні двері. І ці двері ведуть до невеличкого приміщення у підвалі старої кам'яниці, яке обладнали у простір для навчання. Може, це дивно, але я люблю це місце в першу чергу за ці стіни цегляні. Я їх обожнюю.
А як пропозицію руки і серця роблять?
Я хочу зробити йому пропозицію руки і серця.
Я б взагалі хотіла, щоб ти мій штатив зацінила. Прикольно ж вигадала.
Привіт, я виходжу заміж. Не дай боже, блядь, я колись цю фразу скажу. Так, ладно, все.
Я це там залишу.
Він цього не побачить, так що нормально.
Я ж блогер від Бога. Ще таке дивлюся, воно і на іншу камеру знімає. Стандартна ситуація. Штатив, кстати. Мені захотілося зробити вам огляд на туалети у цій студентській стрефі, до яких доступ, правда, тільки для студентів, бо треба свою студентську карточку, тобто легітимацію, обміняти на ключ до походу в туалет. Але, тим не менш, воно тут просто дуже стильно зроблено, я не могла вам цього не показати. Отже, яка тут крута кам'яна кладка, це по-перше, все дуже стильненько, модерненько, сучасненько, сенсорненько. Там, блін, сушарки від Dyson, люди. Це Dyson. А ще. А зараз буде просто така класна ідея, яку я собі <laughs> зберегла навіть до свого майбутнього мешкання. Типу, коротше, мені просто дуже сподобалася ідея з тим, як вони заховали. По-перше, що це в нас? Смітник. Опача. Туалетний папір тут має бути, але він, коротше, сюди вдягається, вставляється і так продівається. І місце для йоршика. Як на мене, це вартувало вашої уваги. Тут взагалі написано, що тут стіни 14 століття. Прикинь. Вночі у мене, як завжди, немає сил вчитися, тому я довчиваю матеріали зранку, одразу після пробудження. А ви, до речі, зацініть оцей туман. Точніше, смог, мабуть, все ж таки. Ну і зробіть вигляд, що не помічаєте дохлу квіточку. До речі, це все ж таки смог, а не туман, тому що я відчуваю цей запах, і він не дуже приємний. Життя в Кракові, як воно є. По-іншому тут бути не може, особливо взимку, бо він знаходиться в такій ямі. І якщо навколо, типу, в якихось селах топлять хати, чимось там таким топлять, чим не можна потопити хати, <laughs> наскільки мені відомо. Оцей увесь запах, осад, дим, я не знаю, як це називається, воно просто над Краковом осідає, і ми потім цим дихаємо.
Я дуже нудний блогер. <laughs> Серйозно. Я коли приходжу з пар, перше, що я хочу зробити, це піти поспати. Якщо ви думали, що студентське життя – це 90% тусовок, то це точно не про студентів Ягеллонського університету. Тут за будь-якої нагоди ти хочеш просто піти кудись поспати. І тому, що я, що моя сусідка по кімнаті, ми в день, як приходимо з універу, то одразу йдемо спати. І взагалі, да, тому якраз таки мені і треба ходити вчитися до якогось іншого місця, бо коли я знаходжуся в кімнаті, мені хочеться тільки от туди впасти. Ні, тусовки, в принципі, теж іноді бувають. Десь раз на півроку. Яка пляшка незручна, нахіра я 30 злотих на неї витратила. Пора, як накрути, піднімати свою дубку і йти на тренування, адже без тренування я себе ще гірше почуватиму. А я, до речі, от щойно подумала, чи було у мене хоч в одному влозі таке, щоб я не знімала себе з ліжка? Я дуже лінива людина. Блін, sorry, я трошечки забула, що я мала вести влог вам. <laughs> І трошечки забігалася без камери. Вчора була і на стрільбі, і на мафії, і на секції нейроінформатики, і на парі. Хоча, до речі, сьогодні на пару цю з нейропсихології взагалі не пішла. І от зараз, коли повернуся з інших занять, розкажу вам, що саме мене в них бісить. Хоча я вже починала з цього, здається, свій влог, що нічого нового нам взагалі не розказують. Але будуть у мене внутрішні дебати поміж психологами і нейробіологами. А що за внутрішні дебати? Ладно, коротше, буду розказувати про відмінності вивчення психології та нейробіології в університетах. Має бути цікаво, я сподіваюся. Коротше, це знову буде якийсь подкаст. Всі мої влоги – це суцільні подкасти. Сподіваюся, вам подобається. Але деякі предмети у нас по нейробіології ведуться на інституті психології на відділі філософії. І я з гуртожитка до нього йду завжди ось таким прекрасним парком. Ну, я обожнюю цей парк. <laughs> Хоча багато кому він виглядає трошечки кріпово. Так, ну, гаразд, коли тут туман і літають зграї ворон, це виглядає трошечки хорор. Але, блін, коли тут немає людей, я закохана в це місце.
Ось, типу, ось ці корпуси, до яких я на пари ще ходжу. Так, вони виглядають не настільки luxury, як у нас на Задупні. Не такі luxury, як сучасні корпуси там на околицях Кракова, адже ці набагато старіші. Але обладнані вони теж дуже нічого так. Тож тут теж, я думаю, дуже кайфово вчитися. Так, я щойно записувала вам нове відео. А стосовно нейропсихології, блін, дзеркальце впало. Я, блін, собі колись взагалі куплю камеру із якимось екранчиком, щоб я себе бачила чи ні. Господи, боже ти мій. Блін, хочете Зараз чекайте, зараз буде просто epic fail. Я щойно знімала відео про те, навіщо взагалі вступати до university після школи. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. І на початку я собі намалювала губи червоною помадою, таким тінтом корейським, який мені подруга порадувала. Порадувала мені подруга, порадувала. І в якийсь момент у мене почав заплітатися язик, і я захотіла зробити собі перерву на те, щоб з'їсти свого sugar daddy, тобто Діда Мороза шоколадного. А потім я хотіла освіжити макіяж, освіжити помаду, і я не знайшла взагалі її ніде. Я ходила по кімнаті, перерила усі сумки, щоб знайти свою помаду, а вона от просто лежала у мене за камерою, притримуючи дзеркальце. Я лох, я лох. Але хоча б знайшлася. Але я взагалі не про це хотіла сказати. Я хотіла вам за нейропсихологію сказати. Коротше, я, типу, як написала екзамен вже вчора, якщо чесно. І я, коротше, готувалася до цього екзамену з нейропсихології. По-перше, на лекціях мені було страшенно нудно, і я була тільки десь на половині, хоча так, там лекції тривали всього тиждень. Як я говорила, професор всього на тиждень приїжджав з Нідерландів. Потім він нам склав екзамен з 10 відкритих питань, по типу, як працюють антидепресанти, які існують методи терапії при Альцгеймері і так далі. І ми повинні були письмово давати відповіді на ці питання англійською мовою. І що я хочу сказати? Сам матеріал був дуже легким порівняно з тим, що ми навчаємо на нейробіології. Цей предмет, він є факультативом для п'ятого курсу психологів, або ж так само факультативом для інших напрямків, як я, наприклад, туди записалася. І я очікувала, що якщо це людська нейропсихологія, там повинно бути набагато більше фактів з нейробіології реально. Але, щоб ви розуміли, у нас такі хвороби, як ПТСД, АДХД, шизофренія, біполярний розлад. У нас просто по 5 або навіть по 10 хвороб обговорювалися на одній півторагодинній лекції. Ви можете собі уявити, наскільки воно має бути стисло. Про ПТСД 2 слайди, про біполярний розлад 2 слайди якихось з мінімальною кількістю тексту. І це просто такий бриф ознайомлення. І щоб ви розуміли, я за оці якісь там попередні 2 роки навчання нейробіології, я вже реально знала більше, аніж все те, що він нам оце розказував. І я, коротше, готувалася до цього екзамену. По-перше, деякі теми були дуже сильно нудними для мене, по типу атеросклерозу, наприклад. І тому, якби, можливо, там деякі теми я так і не допрацювала. Але, типу, все, що стосується там Альцгеймера, Паркінсона, я така бачу питання екзаменаційне і думаю, мені писати прям все, що я знаю, чи тільки те, що він нам викладав? Бо було таке, що я могла розписати відповідь на питання набагато більш детальніше, аніж він нам цю інформацію подавав на занятті. Але я все ж таки цього не робила, я старалася відповідати на питання максимально коротко і по суті, так, аби це було достатньо для психологів. Все ж таки, як не крути, а нейробіологи в психічних захворюваннях розбираються набагато-набагато краще. Психологи, я не знаю, мені здається, вони більше про терапію, про розмови, про якесь світосприйняття і про більш такий емоційний аспект підходу до цих хвороб розбираються. Я не знаю, в плані, я ходила на різні курси з Інституту прикладної психології, і там було завжди дуже мало біології, мене це прям лякало. Тобто вона, звісно, що є в якихось основах. Типу, я знаю, що в українських університетах цього ще менше, а тут вона прям є, тут хоча б якось, типу, вони ознайомлюють з нейробіологічним фундаментом, нейробіологічними основами психічних захворювань, але як не крути, мені було справді нудно. І, типу, з однієї сторони я цікавлюся психологією, але з іншої я розумію, що мені на психології було б дуже-дуже нудно, тому що там стільки гіпотез, недоведених теорій, неперевірених. Типу, вони стільки всього вчать не по суті, <laughs> за що я психологію як спеціальність в university не дуже то й люблю, і я рада, що я її для себе не вибрала. Але сама наука психології мені є цікавою. Тож, коротше, я така людина, котра любить працювати з фактами і з конкретно перевіреною інформацією.
яка завжди працює. Ну, наприклад, я знаю, як працюють якісь конкретні нейротрансмітери, і я розумію, як вони можуть впливати на наше самопочуття і наш настрій. Тобто мені подобається розуміти оцей причиново-наслідковий зв'язок. В той час, як психологи, на мою думку, все ж таки більше працюють саме з наслідками цього всього. І взагалі я тільки нещодавно усвідомила, що я все ж таки маю якийсь багаж знань за оці свої роки навчання в university. Адже незважаючи на те, що я не пам'ятаю деталей міжклітинної сигналізації, наприклад, з біології клітини, або не пам'ятаю якихось деталей з циклу розщеплення жирних кислот з біохімії чи ще чогось. Ну, коротше, незважаючи на те, що я не пам'ятаю таких деталей, я все одно розумію механізм того, як працює наша нервова система і як працює наш організм, як працює. І от якщо нам дуже часто говорять про те, що для здоров'я потрібно більше рухатися, вести активний спосіб життя, потрібно корисно харчуватися, типу, найчастіше це в людей просто в одне ухо влітає, в інше вилітає. А в моєму сприйнятті я вже реально розумію, чому потрібно займатися спортом для того, щоб це покращувало пам'ять. Тому що я знаю механізми, як це працює. Тому що я розумію, що під час активних фізичних навантажень наш мозок краще насичується киснем, і це спонукає роботу нейротрофічних чинників, через які у нас можуть з'являтися нові нейрони. Я розумію, чому взагалі для здорового мозку потрібно також багато вчитися і корисно харчуватися, тому що я розумію, що навчання чомусь новому сприяє утворенню нових синаптичних зв'язків і кращій передачі нервових імпульсів. Я розумію, що наявність жирних кислот в організмі впливає на метаболізм нейромедіаторів, внаслідок чого ми відчуваємо, як може змінюватися наше самопочуття. І ось це усвідомлення, що я вже знаю ці механізми на якомусь базовому рівні, воно додає впевненості у тому, що все ж таки університет багато чого мені дає. Я просто щойно це записувала відео про те, навіщо вчитися в university, я досі трошечки під настроєм цієї теми. Якщо говорити про мою ж ту ж саму нейробіологію, я прям дуже рада, що у мене є можливість безкоштовно вчитися і самостійно так само обирати собі предмети. Те, що от я зараз, от за бази даних ще, як я вам говорила, у мене скоро буде цей колоквіум, це як екзамен, але з практичної частини через пару тижнів. Я там нічого поки що не розумію. І це треба буде дуже детально в цьому розбиратися, але я знаю, що якби я не записалася на цей курс в university, навряд чи б я так детально в усе це занурювалася. Тому, люди, вчіться, вчіться, це корисно. Особливо, ні, хотіла сказати, особливо до 25 років, але ні, до 25 років це просто зазвичай найлегше, найпростіше йде нам. А потім теж потрібно завжди-завжди вчитися, щоб підтримувати здоров'я нашої нервової системи. Ото я, звісно, пішла філософствувати під кінець. Життєві уроки вам давати. <laughs> Я сподіваюся, що вам хоча б цікаво дивитися мої відео, тому що мені подобається таке записувати. Все, дякую вам дуже за перегляд. Я постараюся більше відосиків записувати. Може, навіть буде більше влогів, але поки що у мене дуже багато навчання. Типу, його однозначно менше, ніж попередні 2 роки, до речі, однозначно менше. Але матеріал є складнішим. І, типу, незважаючи на те, що в мене немає по 5 контрольних робіт на тиждень, а тільки там одна-дві на місяць, це все одно не означає, що мені не треба щодня годинами сидіти і вчитися і розбирати матеріал самостійно. І це важко. Гаразд, все. Побажайте мені удачі. Я пішла далі працювати, вчитися і так далі. Дякую за перегляд. Там лайк, коментар, підписка, всі діла. Оце не забувайте за це, будь ласка. Побачимося в наступних відео. Па-па.